Вітаю вас, мої любі сонечки. Три іспити для людства: вірус, війни, катаклізми. Ці основні іспити, після яких певні йдуть ще як наслідок іспити. Перший іспит ми з вами, як людство, провалили. Дуже мало людей, дуже мало душ здало цей іспит і не піддалися страху, паніці, а пішли до Творця, з'єднали з ним ще більше. І ви знаєте, хто це, ви всередині будете знати. Тому що ви не зробили той же самий укол, не тому, що просто <laughs> на зло комусь не зробили, а тому, що ви в спокої знаєте із Богом. Другий іспит – це війна, пам'ятаєте? І в мене для вас хороша новина завдяки тому, тій кількості, скажімо так, яка має бути певна критична кількість, більшість, навіть не більшість, а певна кількість має бути душ, які готові до пробудження і пробуджуються. А це тисячі дві, їх достатньо для цілої України, тому що коли ми пробуджуємося, у нас дуже величезний вплив, просто світло розсіється дуже-дуже швидко і багато на величезну кількість людей. Навіть одна пробуджена людина впливає на мільйони, ну, в залежності теж є від її рівня пробудженості і тіла світла. Так от, українці загалом, якщо брати, здали цей іспит. Звісно, є такі українці, які цього іспита другого не здали, піддали страху і живуть зараз низькій вібрації. У них буде ще третій іспит. Ми всі його також будемо з вами проходити. І ті, хто зараз з Богом, під час війни стали ще краще, світліше і пробудилися, ви цей іспит пройшли, мої любі сонечки. Українці пройшли, я побачила, коли ми працювали з моїми учнями на тонкому плані на днях в академії, я побачила, і там був і ченнелінг у нас неймовірний, я побачила, Бог показав, що саме ми запалили світло по всій планеті, і світло перемогло його, скажімо так, більше половини на планеті, і світло пішло саме з України, мої любі сонечки, і це вже на тонкому плані, це все вже є. Тобто наша доля прекрасна, слава Богу, особливо тих, хто пробудився. Україна буде процвітати, і в якийсь період часу вона буде самою безпечною країною у світі, мої любі сонечки, поки там будуть проходити іспит. Тому що другий іспит війни – це всіх внутрішніх конфліктів країни будуть проходити кожен на своєму рівні. Всі будуть це проходити, те, що ми з вами проходили. І я також про це неодноразово розказувала. Катаклізми також будуть для всіх нас, мої любі сонечки. Е, можливо, Україну це не так сильно буде задівати, навіть в подальшому, тому що ми все-таки здали другий іспит. Тому, мої любі сонечки, з Богом все можливо. Зараз такий час, пробуджуємося. Люблю вас, ваша Ая.